Шановні депутати, сьогодні непросте питання, але воно є, воно виникло. І сьогодні питання заробітної плати – це як наслідок тієї піврічної роботи, яка була проведена головою ради. Сьогодні ми ставимо питання узаконити те рішення, яке було. А що це дасть? Я повторюю, це наслідок. Суть питання зовсім інша. Суть питання – відношення до колективу, в якому працює ця людина, відношення з заступником, якого ми обрали. Ми сьогодні питання не задаємо, що він сьогодні без машини взагалі, і бензину йому немає. Ми ж його обирали. Хіба можуть бути такі нормальні відносини? І про яку роботу можна говорити? Я розумію так, що завданням Володимира Івановича було цементувати, згуртувати цю аудиторію, незалежно, як вона голосувала, тому що він є обраний головою ради. Але суть питання інша. Довіра тих людей, які голосували за його, впала до його. Від того відношення, яке склалося між певними депутатами, тими, що обирали, і головою ради. Про таке відношення, яке є в колективі, скільки там людей, вибачте мене. Володимир Іванович є керівником цього колективу, який там на пальцях порахувати. І не знайти там спільного. І як керівник він повинен стояти значно вище тих людей, як посадова особа, і показувати приклад всім іншим керівникам району і бізнесових структур, які повинні бути взаємовідносини в будь-якому колективі. Взаємовідносин між депутатами я не побачив. Можливо, там з ким-то в вузькому колі і були. Але ж є питання. Є питання, яке заключається в тому, що сьогодні відкрита кримінальна справа. Я говорю, що це наслідок. Але ж ця кримінальна справа, яка є, це ще не всі питання, які виникли за півроку роботи. Я вибачаюсь, Володимир Іванович, їли часник, їли за півроку. Тому виникає питання. Не моє це питання, це питання правоохоронних органів, які повинні розібратися і дати цьому оцінку.
Конкретно який час?
Помимо тих питань. А то питання, що ви носите сьогодні, щоб депутати підняли руку і поперек своєї гідності те, що ви зробили, три рішення підмінили, значить, узаконили ваше рішення і що ви правильно зробили.
Ти б зачитали їх.
Ну це просто некоректно з вашого боку взагалі його виносити. Ну інше, я не буду сипати сіль на рану. Я розумію, що вона болить, тому що перед вами стоїть та людина, яка з цієї трибуни була в аналогічній ситуації. А потім знову мене обирали депутатами. Але ж, всупереч тому, що блокувалася робота сесії, я вийшов, написав заяву, зачитав і не робив ніякого з цього балагану. Потім життя показало, підтвердило. Мене як обирали, знову обрали ті ж самі люди. І не один раз обрали. Тому сьогодні в вашій ситуації краща ситуація не підставляти не Анатолія Віталійовича, не депутатів, а кращий випадок написати заяву і подякувати, ну що, так трапилося. Я нічого проти вас не маю, як проти людини, але є питання, як до голови ради. Ваше питання об'єднуюче. При тій складній ситуації, при тих процесах складних, які сьогодні проходять в суспільстві, навпаки, ваша роль знайти навіть саму невдоволену сторону, залучити її до співпраці і цементувати з боку депутатів, зробити єдину команду і таким шляхом групувати суспільство. Тому що сьогодні непроста і складна ситуація в йому є. Я вважаю так. Це моя думка.